Поблизу мосту у селі Забороль, це Рівненський район, перекинувся «Форд». Ще б трохи і автомобіль опинився б у річці. У легковику їхало двоє хлопців, жителі Костополя. Пасажиру двадцять один, водію двадцять два. Останній не впорався з керуванням, через це він і його товариш потрапили у лікарню.
Рятувальники спільно з працівниками поліції перевернули автомобіль на колеса, і в той же ж момент з бензобака автівки витікало пальне, тому, щоб не допустити пожежі та можливого вибуху, з неї зняли акумулятор. Загалом на допомогу було задіяно сім працівників служби порятунку та дві одиниці спецтехніки. Наразі обставини Д Т П з'ясовують правоохоронці.
Двом мешканцям Костопільського району пощастило менше, їхній «Форд» впав з мосту у річку Горинь. Водій, якому було тридцять вісім років, загинув, а на десять років молодший пасажир зміг самотужки вибратись із салону і дістатись берега.
Напередодні аварії, зустрічаючи Новий рік, вони вживали спиртні напої у кафе в селі Злазне. Потім сіли в автомобіль та попрямували додому. Рятувальники за кілька годин із дна водойми дістали автівку та тіло загиблого. Відомості за цим фактом внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
А у Рівному на вулиці Чорновола Део Ланос врізався у електроопору. Пасажир, якому було п'ятдесят п'ять років, помер на місці аварії. Його на два роки молодша дружина опинилась у лікарні з важкими травмами. Водій не постраждав. Не менш жахлива аварія трапилась і у Радивилівському районі. Тут одночасно зіштовхнулись чотири автомобілі.
А саме автомобілів «Шкода», ЗАЗ, «Сузукі» та «Форд». В результаті чого два автомобілі згоріли повністю, ще один частково.
Шкода Фабія виїхала на зустрічну смугу руху, де врізалась у ЗАЗ «Форза». Автомобілі загорілись. Позаду легковика українського виробництва їхав «Сузукі Гранд Вітара». Він також частково згорів і опинився у кюветі. Туди ж втрапив і «Форд Фокус», який намагався об'їхати палаючі автівки.
За допомогою пінних стволів рятувальники протягом двадцяти хвилин загасили палаючі автівки. Шкода Фабіо та ЗАЗ Форза майже повністю були знищені вогнем, а в автомобілі Сузукі Гранд Вітара частково пошкоджено салон та лакофарбове покриття. Після цього рятувальники пожежною автоцистерною відбуксирували з кювета Форд Фокус.
У результаті Д Т П загинула пасажирка автомобіля «Шкода Фабія». Від удару її викинуло з салону. п'ятнадцятого січня жінці мало б виповнитись двадцять сім років. З політравмою та без свідомості до лікарні потрапили водій та пасажирка із ЗАЗ «Форза».
Хотіла звернутися вкотре до усіх учасників дорожнього руху, бути максимально уважними та обережними, враховувати погодні умови та стан дорожнього покриття і не перевищувати під час поїздок на автомобілі допустиму швидкість.